Вітаю, рідні! Я в такому цікавому місці, де особливо відчутні поєднання світів, світу Нави, нашого явного і світу Прави. Особливий період, в якому ми зараз війшли, а ми максимум маємо бути в вогнях, максимум плавити усе криве, нечестиве, деструктивне, тому що паразитня, яка давно на цій планеті прекрасній, вона дуже сильно боїться того, що проявляється, і бреше різними способами, аби людей закрити, аби за допомогою страху блокувати проявлення великого світила. Тому ось ці нові процеси, які зараз, які багато хто задає питання, не знаходить відповіді, що ж є насправді, що ж відбувається в просторі, в світі, а що там за тим, що ми бачимо, за видимим. Те, що по чому я йду, як я відчуваю, потрібно вірити лише собі, своїм генам, ось тій пам'яті, яка відкривається, і інколи навіть очам своїм не вірити, а вірити тому зору, який внутрішній, об'ємний, тому що розрізнити фальшиве і справжнє, навіть у світі явному, зараз не кожен може це зробити, тому що дуже багато забрудненої інформації, поле інформаційне забруднене. Ось. Але коли є єднання, коли вже пройшли чистки, етапи різні, ментальні, психічні, то тоді взагалі і очима нормально фізичними бачити, і об'ємним зором. Якщо тільки на початку, то потрібно максимум дивитися всередину себе. Страху ніякого абсолютно, проявлення своєї волі, великої сили, відчуття того, що я більше, ніж людина. І а, наші рідні, дорогі наші боги, які через нас саме в яві проявляються, а, дуже багато буде зараз цікавих від них а, для нас наступних сторінок, якщо, звичайно, буде довіра собі, тоді це легко, і тоді в нових процесах будемо як просто риба в воді плавати. Якщо ж буде віра різноманітним штучним ось цим сценаріям, то тоді буде набагато, звичайно, важче розібратися. Різноманітні мене запитували спалахи, як я відчуваю.
І ем, що це може бути? Те, що я писала вам вже декілька днів тому, перед ось цими, що відбулися в нас зараз в країні, в небі різні цікаві такі відкриття. Я їх відчуваю вже давненько, це показав Велес. Це такі світлові розширення, таке відчуття ніби вибуху себе і хвилями, які йдуть, і ці хвилі відчувають таких же, як я, і в прошарках простору відчувають інших, і тих, кого ми називаємо рідними богами. Тому проявлень таких світлових розширень буде дуже багато, таке, як я бачу, ось, які ем, згодом перетворяться в суцільний величезний спалах, і це буде проявлення великого світила. Але ми дуже важливі в цьому всьому, звичайно, якщо ми готові йти далі, якщо ми віримо собі, генам своїм і нашим рідним богам. Усе буде чудово, тому що ми зовсім створені по-іншому, аніж оці штучні. Хай вони бояться, тому що те, що їх очікує, то набагато важче, аніж вони зараз різноманітні пропонують для живих варіанти відходу. Тому у великому сяйві щодня підсилюємо своє поле. Ось, і сяємо далі. Наш прекрасний простір ущільнюємо. Усе буде гаразд, обов'язково.